W W W працює за принципом клієнт-сервер. Цим терміном позначають архітектуру взаємодії комп'ютерних засобів, у якій клієнтські комп'ютери надсилають запити, а, як правило, більш потужні сервери їх виконують, надаючи клієнтам запитану інформацію. Зазначимо, що веб-сервером називають не лише комп'ютер, на якому розміщені ресурси інтернету, а й спеціальне програмне забезпечення, що опрацьовує клієнтські запити. Розділ програмування, орієнтований на розробку спеціальних програмних рішень для реалізації клієнт-серверної взаємодії, називають веб-програмуванням, а використовувані для цього мови – мовами веб-програмування. Веб-програмування переважно полягає в написанні спеціальних засобів керування клієнт-серверною взаємодією, скриптів, які поділяють на дві групи – клієнтські і серверні. Серверні скрипти виконуються комп'ютером-сервером, на якому розміщений сайт, і лише результат їхньої роботи передається браузеру на комп'ютері користувача. Після завантаження веб-сторінки браузер комп'ютера клієнта починає виконувати клієнтські скрипти, які вбудовуються в її код. Є клієнтські мови програмування, серверні, а також ті, що поєднують клієнтські та серверні засоби. Звичайно, що різні мови програмування надають різні можливості для реалізації задумів програміста. Наприклад, JavaScript – це клієнтська мова, що дає можливість доволі просто відслідковувати дії відвідувачів сайту і реагувати на них. Найбільш відомими для програмування серверних скриптів є P H P і Perl. Мова P H P вирізняється простотою синтаксису і не потребує додаткового спеціалізованого програмного забезпечення. Тому багато систем керування вмістом написані на P H P. Цю мову часто використовують у сполученні із системою керування базами даних MySQL. Ані P H P, ані MySQL не вимагають сплачувати кошти за ліцензійні продукти, що також є важливим фактором. Однією з найпопулярніших технологій розробки сценаріїв є A S P точка net – найповніша платформа для побудови серверних скриптів від Microsoft. Останні версії також безкоштовні. Практично неможливо створити сучасний веб-сайт, не використовуючи C S S – каскадні таблиці стилів.
Цей засіб є основним інструментом для визначення стилю сторінок, створення інтерактивних кнопок і меню або просто декорування. Сьогодні специфікація C S S разом із мовою гіпертекстової розмітки H T M L стала базовою технологією веб-дизайну. Мови сценаріїв, у тому числі і JavaScript, дають можливість програмно керувати елементами H T M L документів, забезпечуючи інтерактивну, тобто динамічну взаємодію з користувачами сайту. Разом із C S S JavaScript є основою динамічних веб-сторінок, тобто сторінок, вміст яких змінюється залежно від дій користувача. Отже, вправний веб-програміст має володіти таким набором технологій: мова розмітки гіпертекстових документів, каскадні таблиці стилі, мова веб-програмування, система керування базами даних, ну і також знати особливості роботи системи керування вмістом і базові принципи хостингу та інше. Однак мінімальним набором для початку роботи є знання мови H T M L і JavaScript, а також технології C S S.